Новий патч для Stalker Enhanced Edition. Офіційно перша частина Silent Hill Remake в розробці. Багато нових деталей та сюжет по Resident Evil 9. Увага! DLC для третього Відьмака. Відмінена повноцінна портативна консоль від Xbox. InZoi отримала велике оновлення. Демонстрація Silent Hill F та багато деталей по грі. Postal 2 отримає Remaster. Мультсеріал по Splinter Cell вже осінню. Чудовий трейлер та нові деталі Death Stranding 2. FBC Firebreak неймовірна. Just Cause 5 була в розробці. Деталі нової Call of Duty Black Ops 7. Демо та багато інфи по Ninja Gaiden 4. Dying Light The Beast буде дуже хардкорною. Деталі по Джеймсу Бонду 007 First Light. Ці та інші новини в традиційному дайджесті, а ви знаходитесь на каналі КТС. Пристібніть паски безпеки, адже вас очікує потужна подорож в світ ігрових новин. Але перед тим не забувайте вліпити міцний дружній лайкос, ну і звісно підписатися на канал. Друзі, наступного тижня вже за декілька днів в нас буде майже дебютний стрім, де ми презентуємо вам дуже багато цікавого та, що найголовніше, розіграємо 10 тисяч гривень. Тому не прогавте ваш шанс, а точний час ми повідомимо згодом в спільноті YouTube. Також в нашому телеграмі, до речі, на який було б добре підписатися, посилання в описі під відео. До речі, також в нас з'явився Twitch, звісно, там будуть теж стріми, тому підписуйтесь і на нього, будемо вас чекати. Ну а ми починаємо. Офіційно Remake першої частини Silent Hill в розробці. Наразі ніяких деталей немає, окрім того, що за розробку відповідальні ті ж хлопці, що й працювали над ремейком другої частини, це Bloober Team. Команда дуже хороша, створюють лиш годноту, тому за ремейк першої частини переживати точно не варто. Ймовірно, гра також створюється на Unreal Engine 5, але дуже хочеться вірити, що на самій останній версії рушія. Єдина біда – це відсутність будь-якого натяку на рік анонсу. Ймовірно, це буде не раніше 2026-го, можливо й 2027-го. Для Stalker Legends of the Zone Enhanced Edition вийшов Patch 1.1, який спрямований на виправлення проблем із завантаженням збережень, покращення стабільності та виправлення багів. Перелік змін чималий, тому, думаю, фанатам варто зазирнути в гру та затестити це оновлення. До речі, якщо хтось забув, до кінця цього місяця вийде глобальний Patch 1.5 для Stalker 2. Там обіцяють лут з мутантів, можливо, покращений Alive, загальна оптимізація та, що дуже важливо, SDK, який також буде доступний вже дуже скоро, ймовірно, з новим патчем. А ви очікуєте новий патч? Плануєте занурюватись в зону задля луту мутантів, ну або ж затестити SDK? Зізнавайтеся.
Як і обіцяли, журналісти поділилися своїми враженнями щодо Resident Evil Requiem. Отож, ви зможете грати як від першої особи, так і від третьої. Все це можна змінити в налаштуваннях, як це було у восьмій частині. Перший показ гри нагадує ранні демоверсії Resident Evil 7, де Грейс Ешкрофт потрібно бігати по вузьким коридорам від ворога та вирішувати головоломки. В героїні немає зброї, тому доводиться грати в хованки. За нею полює звір, який колись був людиною. Як і в попередніх частинах, монстр бігає за вами та пробиває стіни, чим постійно лякає гравця. Штучний інтелект ворога на дуже високому рівні, тому вам не вийде його обманути за допомогою банальних трюків. В монстра є якась загадкова механіка, яка точно здивує гравців, але про неї журналістів попросили поки не розповідати. Монстр дуже добре реагує на звук, тому потрібно бути дуже обережним. Capcom в захваті від нових технологій в грі, покращені лицеві анімації, реалістичне освітлення та багато іншого. Також Capcom заявили, що Resident Evil 9 буде справжнім хорором, який поєднаний з екшном. Ну і також ми маємо синопсис сюжету гри, який Capcom продемонстрували на власному сайті гри. Отож, події почнуться з того, що тіло жертви невідомої хвороби знайдене в закинутому готелі. Грейс готується зустрітися з минулим і відвідати готель, але це діло приведе її до розкриття таємниці, що стоїть за спалахом епідемії в Ракун-Сіті, біологічної катастрофи, яка сколихнула весь світ. Гра вийде на PC, PlayStation 5 та Xbox Series вже 27 лютого. Маємо чутки, що CD Projekt Red працюють над сюжетним доповненням для «Так, ми теж в шоці» The Witcher 3. Згідно з польським ютубером, розробкою DLC займається Fool's Theory, яка наразі також працює над ремейком оригінальної The Witcher. Наповнення контентом та масштаб гри наразі невідомі, та за відносно надійними даними CD Projekt збираються випустити це доповнення в 2026 році, прямо перед релізом The Witcher 4. Згідно з журналістом Томом Уорреном, повноцінну портативну консоль від Xbox відмінили. Щоправда, Microsoft планують в майбутньому робити своє залізо. Також, звісно, планують кооперуватися з такими виробниками, як Asus, для випуску нових поколінь консолей Xbox. Компанія хоче зробити свою нову платформу відкритою, де поєднується Windows та Xbox. На шоу Konami Press Start продемонстрували деталі Silent Hill F, першої гри серії, події якої відбуваються в Японії в містечку Кінсан 1960-х. Розробкою займається NeoBards, це студія з Азії. Гра поєднує японську естетику жаху з класичним психологічним хорором, де важливий страх, напруження та візуальна композиція. Головна героїня – звичайна дівчинка Хікано. Та, як кажуть розробники, геймплей свіжий, але знайомий з легкою бойовою системою. А реліз гри запланований на 25 вересня 2025 року на ПК, PS5 та Xbox Series.
Вчора вийшло оновлення 0.2.0 для InZoi. В ньому ми отримали нові предмети для кастомізації будиночка та персонажа, покращення системи ваги на основі дій, оновлення романтичних відносин в підлітків, також можливість всиновляти дітей, а також багато інших виправлень. Зізнавайтеся, грали InZoi і чи плануєте тестити новий патч? Postal 2 отримає Redux Remaster на Unity. Це буде щось схоже на те, як був зроблений Oblivion. За розробку відповідають аж дві VR-студії, але цікаво те, що це буде гра не VR. Це буде просто покращена версія оригіналу з кращою графікою, без завантажень, покращений штучний інтелект людей, оновлений арсенал та нова версія Чампа, якого можна гладити, тіскати і все таке. Тим не менш, розробникам потрібна підтримка фанатів, тому літом стартує Kickstarter кампанія по збору коштів. Цей Remaster планують випустити на PC, Xbox One та Series, PlayStation 4, 5, Switch, Mac, Linux та де тільки можна. Головне лише, щоб кампанія по збору коштів була успішною. Ніби сніг серед літа, анонсований ще 5 років тому мультсеріал по Splinter Cell неочікувано вийде в жовтні. Головну роль озвучив Лів Шрайбер, а трейлер вийде в наступному місяці. Що ж, наявність мультсеріалу новина так собі, але факт активної роботи над франшизою дуже тішить. Вийшов новий, мабуть, найкращий трейлер Death Stranding 2, адже його представили самі Playstation. Девіз цього відео: вивчайте, об'єднуйтесь, виживайте. В трейлері показані нові механіки, інтерфейс та в цілому дуже багато соковитих ігрових кадрів. Ймовірно, ми будемо стрімити цю гру на цьому каналі в день релізу, на твічі, якщо що, також, тому майте на увазі, підключайтеся. А гра вийде на PlayStation 5 вже 26 червня, дуже скоро. Remedy розповіли про підтримку FBC Firebreak після релізу. Так, перше масштабне доповнення вийде осінню і додасть нові квести, нову локацію та нові механіки з ворогами. Після цього зимою також планується масштабне оновлення з новими квестами, ворогами і так далі. Але ви повинні розуміти, що кожне оновлення буде супроводжуватися як платною, так і безплатною косметикою. А сама гра виходить вже 17 червня, за декілька днів. Консольна версія Dune Awakening вийде аж в 2026 році. Про це повідомили розробники, ось цитую. Консольний реліз PlayStation та Xbox затримається до невідомого терміну наступного року. Причину затримки розробники не розкривають, але тим часом гра подолала 150 тисяч одночасних гравців в Steam та отримує тонни позитивних відгуків. Just Cause 5 була в розробці в 2021 році, але в 2023 Її, на жаль, відмінили разом з мобільною грою. Розробкою гри займалися Sumo Digital. Цікаво, що Avalanche Studios не згадуються, хоча Sumo могли їм просто-напросто допомагати, це як варіант. Причиною відміни могла стати угода між Sumo Digital та Tencent в 2022 році, які купили студію повністю. Тим не менш, в розробці зараз є фільм по цій франшизі, тому є шанс, що п'ята частина колись таки вийде, можливо. Передзамовлення Call of Duty Black Ops 7, ймовірно, стартує 20 червня за декілька днів. Це стало відомо завдяки GameStop, які почали отримувати постери з грою та власне інформацією про передзамовлення 20 числа. До речі, майте на увазі, що гра може коштувати вже не 70, а цілих 80 доларів. Готуйте ваші гаманці. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу. Тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Журналіст IGN пограв в 30-хвилинну демоверсію Ninja Gaiden 4 та поділився своїми враженнями. За його словами, Ninja Gaiden 4 перевершила його неймовірно високі очікування. Із всіх проєктів, які були на Summer Game Fest, Ninja Gaiden сподобався йому найбільше. Гра дуже швидка, при цьому достатньо складна. Головний герой бігає дуже швидко. Розробники йдуть в протилежну сторону трендів, натякаючи на повільні соулзлайки. Крові в грі буде дуже багато. Також з'явилася можливість прибирати ворогів по стелсу. Журналіст дуже хвалить камеру, яка зовсім не заважала йому комфортно грати. Рівні складності можна перемикати прямо під час гри. Дійти до боса журналіст не вспів, тому по цій темі інформації поки ніякої. Загалом ця демка справила лише позитивні враження на журналіста. Він певен, що релізна версія буде ще кращою. Гра вийде 21 жовтня на ПК, Xbox Series та PlayStation 5.
Dying Light The Beast може отримати режим перманентної смерті та в цілому буде складніше, аніж в попередніх частинах. Так, керівник серії трохи розповів про гру. Каже, що The Beast повертається до більш хардкорного геймплею. Пройти гру на нормальній складності не вийде, просто вбиваючи зомбі на шляху. Потрібно буде використовувати весь арсенал інструментів та при цьому найважливіше – думати. А на більш важких складностях гра не просто підвищить здоров'я зомбі, але й змінить їх поведінку та комунікацію між собою. І ось найголовніша його заява. Ми роздумуємо над режимом перманентної смерті, чого раніше ніколи не робили. Але може бути, що це відбудеться після запуску гри. Джеймсу Бонду всього-навсього 26 років в грі 007 First Light. IO Interactive вирішили створити саме таку історію проходження для того, щоб підключити більш молоду аудиторію. А з приводу зовнішнього вигляду головного героя, то тут розробники виключно йдуть за романами Яна Флемінга. В них Джеймс Бонд описаний як чоловік з тонким шрамом на правій щоці. Цей шрам – одна з небагатьох постійних фізичних прикмет агента 007. Тобто, думаю, стає зрозуміло, що в грі ми побачимо Джеймса Бонда до того, як він став агентом, власне, 007. Так, такий підхід до гри дає більше волі для творчості розробникам. Історія гри в основному сформована на подіях та людях, які сформували Бонда таким, яким ми його звикли сприймати. Уявіть на секунду того самого Джеймса Бонда, ще не впевненого в собі, не холоднокровний професіонал, а молодий, а інколи й навіть незграбний чоловік, сповнений амбіцій. Саме такий підхід в неідеальності головного героя, на думку розробників, робить персонажа більш близьким та зрозумілим для нової молодої аудиторії. А ви як думаєте, ідея хороша чи все ж незграбний Бонд – це трохи крінж? Наша думка однозначна, ідея не дуже, але побачимо, що з цього в результаті вийде. Ну що ж, а на сьогодні це все. Як завжди, були дуже раді зустрітися з вами. Місце наступної зустрічі ви знаєте. Час орієнтовно початок середина наступного тижня. Обов'язково залишайтеся на зв'язку, адже нам є що розповісти для вас.